Вітаю, мої дорогенькі. Я ще не знаю, чим цей ритуал буде нам корисний, але прийшло таке, що е, духи людей, які загинули, мають якусь передати інформацію. Я не знаю, чим вона, наскільки вона буде корисна чи не буде, але я вирішила зробити відливочку і також на картах подивимося, на картах Таро, якусь важливу інформацію. Я постараюсь на, налаштуватися на потік і говорити лише те, що йде з потоку. Хай мені прийде та інформація, яка буде дійсно важливою і дасть комусь, можливо, у розслідуванні трагедії з приводу авіакатастрофи, яка сталася в Броварах, якісь підказки важливі. Не просто ще тим, що я мало розбираюсь у техніці такого роду. Але те, що я побачу, те, що дійсно зрозумію, я передам. Звісно ж, на картах буде, можливо, більш зрозуміло. Мені техніка зчитування з карт Таро більш зрозуміла, але і у відливочці читаємо. Мені вже йде, що щось, хтось віднісся несерйозно до виконання яких-то доручень.
Тобто дві людини, дві людини щось перепровіряли, третя повинна була перевірити. Третя людина або не перевірила, або якось неналежним чином перевірила. Угу. Бачите, потріскує. І, можливо, були якісь зіткнення невидимі з землі або ще, або предмет. Щось могло відволікти увагу пілота у небі. Це не те, що навіть гвинтокрил зіткнувся, а саме як відволікло увагу пілота. Це могло, до речі, відволікти як зовні, так і внутрі. Якісь, можливо, навіть повідомлення, можливо, навіть якісь новини. Щоб було зрозуміло, я не вигадую, я зчитую те, що мені йде, те, що мені говорить відливка. Дивний птах або янгол. Так, ви чули це? Щось відволікло увагу на якесь незрозуміле для людей, які були у гвинтокрилі. Вони всі могли побачити якесь дивне щось, як потойбічне навіть. Я розумію, що це звучить як якась містика. До речі, подивіться, тут, а, тут вам трохи не, не видно, як тризуб, як тризуб символ йде. Це говорить про силу, не дивлячись ані на що. Силу України та українських воїнів. Це наша національна символика, яка підсилює, підсилює наші всі енергії.
Дана відливочка ще говорить, тут є символ захисту, схрещені мечі, отак от. Це говорить, що наш захист лише посилюється, захист України. І ще показує, що гвинтокрил попав у якесь е, темне марево. Ну так, е, начебто був туман, я не, не знаю, ніхто про це не каже, але це навіть не туман, а як е, хмара якась. Вона навіть не світлий туман, а як темна хмара. Хай продивляться з приводу цього, які там були навколо гвинтокрила, можливо, є якісь відеоспостереження або щось, саме коли летів, не коли вже падав гвинтокрил, а ще коли він летів. На жаль, по-моєму, немає таких навіть відео, але тут показало, що він міг у якусь таку хмару попасти, саме темну якусь. І начебто вона могла бути створена штучним шляхом. Бачу ось людину таку, як якийсь він. О, ну це вже скажете, та із області містики якоїсь людина у капюшоні, у довгому такому, схожа на чаклуна, такого чорного, як безликий, безликий, він намагався заховати своє обличчя. Як щось несе таке в руках і щось, можливо, робить, можливо, якщо він схожий на чаклуна, щось робила ця людина. А можливо, вона, знаєте, як то ящик Пандори, як то, коли розбирають е, такі катастрофи, що там чорна скриня така, так? Але тут попередньо була така людина, яка щось мала в тому ящичку. Дивно дуже, схожий на чаклуна. Я не знаю, що тут, кому, які підказки будуть. Я дуже сподіваюся, що дійсно комусь щось наведе на якісь думки, якісь ідеї. Я не хочу, щоб мене звинуватили в яких-то просто яких-то зайвих видумках чи недумках. Я це роблю саме для того, щоб, можливо, в когось буде якесь роз'яснення того, що по фактах, по фактах співставлення І буде дійсно як озаріння російською, на жаль, прояснення ситуації. Дуже сподіваюся, що розкриють таємницю цю, чому так сталося, чому ця трагедія відбулася. Так, більш, на жаль, поки що тут не бачу. Ми зараз перевернемо. Так, бачу знову таке обличчя, в якому лише очі видно. Там, де людина хотіла, щоб не запам'ятали обличчя його чи її, я думаю, більш як його. І видно лише очі. Обличчя скрито, можливо, це баф, можливо, це щось. Так. Угу. Про темну хмару знову тут підтверджується. Якась була темна хмара і як щось не тверде, але якийсь е, гвинтокрил увійшов у якийсь, як ото, знаєте, зона турбулентності, так, у літаків, так гвинтокрил цей у якусь дивну хмару увійшов. Щось е, завадило людям керувати, пілотам, керувати тим, щось дійсно завадило. Можливо, як якийсь газ, можливо, як якийсь, от іде як газ, і він міг бути навіть не зовні, а всередині гвинтокрила. Мені навіть не йде зіткнення, а що всередині, ось я бачу, чим показати, бачу пілота, який отак опустився, бо він як наче надихався чогось темного, темна якась субстанція. Отаке я бачу. Так, на жаль, поки це все, що я змогла у відливці побачити. Я думаю, що експерти будуть робити свою грандіозну роботу з приводу розслідування. Я ще хочу подивитися на картах.
Так, на дні колоди у нас король мечів. Король мечів – це чоловік, який е, вдумчивий, який вміє е, вирішувати складні і надскладні проблеми. Сподіваюсь, е, що так як я до цього викликала духи ушедших, тих можновладців, хто загинув, щоб вони нам допомогли розібратися. Я думаю, це один з них. Я не скажу точно, хто це. Хай допоможе і скаже нам, на його думку, в чому причина цієї аварії. Можливо, вони вже відчули перед загибелью, що це може бути. Так, іде сонце, дитина е, і слово гра. Яка гра? Поясніть, будь ласка, і до чого сонце? Сонце що? Роз'яснення. Можливо, він каже, зараз я вам поясню. Давайте я буду говорити ті слова, які мені передає ця людина. Будь ласка, скажіть через карти, що ви можете сказати. Він каже, ми багато чого досягли, у нас було вже багато перемог, і ми хотіли е, ділитися, або в нас були всі кубки наповнені, вони якусь допомогу везли. Е, дивіться, можливо, воїнам, можливо, я не знаю, що це означає, гуманітарка, або, можливо, провізія, або, можливо, ну, поповнення чогось, поповнення. Так, але те, що не можна казати на загал, будь ласка, не розказуйте, бо я ж буду озвучувати. Кажіть те, що ви думаєте з приводу цієї аварії. Чому так сталося? Що ви думаєте? Король жезлів. Це ви вказуєте на можливого, хто нашкодив, хто заш... Як ви вважаєте, це постать, яка могла зробити шкоду?
Двояко. Або дві людини. І так, і так. Можливо, кажуть, можливо. Король жезлів – це хтось, така постать активна, можливо, вогняного знаку, але не обов'язково. Що ви бачили перед самою загибелью? Що ви бачили? Місяць, луну, щось жахливе, темряву. Старший аркан луна і ніч тут, темряву. Це був газ чи що? Так, п'ятірка пентаклів. Це був жах, принаймні, кажуть так. Що це саме було? Так, вам ви відчули слабкість. Так, із-за чого? Яке вирішення ви вирішили по страшному суду? Що ви вирішили? Ви вирішили, що це страшний суд? Над ким? Це чийсь страшний суд? Королева мечів. Очікування результатів яких-то. Вони вважають, що це помста якась. Помста. Королева мечів тут уособлює помсту. Помста чия? Вибір двох людей. Помста двох людей. Знову двійка йде. Двоє людей, які добре ладять один з одним, які не мали іншого вибору. Хто це? Сила. Сильні постаті, сила і маг. Люди, які впливові. Сила і маг. Людина, яка вважала чи вважає, що вміє впливати на інших. Королева жезлів. Важкість. Зараз цим людям важко. Чому? Бо в них все зруйнувалося.
Якщо це помста, ці люди добилися на сьогодні, що вони хотіли? Так, вони добилися. Вони якісь фінанси отримали. Король Пентаклів. По Єрофанту, що буде тепер? Яка справедливість? Перехід на інший рівень. Карта Мир, Верховна Жриця і Лицар мечів. Прорив якийсь буде все одно. І перемога. Так, а чия перемога? Це означає, що це, а, це якось пов'язано з переможними нашими моментами в гарячих точках. Так, захист. Угу. І ні, двояко. Для захисту це не дуже добре. Так, зараз скажу. І то, що б ви хотіли сказати важливого? Що вони пішли у боротьбі. Чи зможете ви якось допомагати ще? Зараз поперевертались карти, тут і колесниця, я думаю, що так. Чи зможете ви допомагати якось заради нашої перемоги? Так, звісно ж, імператор. Вони звідти зможуть допомогти. Так, королева Пентаклів і імператор. Це дуже потужні карти. І дивіться, король кубків, всі ці можновладці зможуть допомагати далі заради нашої перемоги. І хай так і буде. Я більш дуже енергетично потужно, і тут енергетика, енергію витягує дуже сильно. Далі не буду продовжувати, але тут, я думаю, той, хто хотів почути, почув те, що потрібно. Дякую за увагу. Ставте вподобайки. До скорої зустрічі, ваша Елеонора.